Коли ж розпочнеться ремонт доріг і за які кошти його виконуватимуть?
Справа в тому, що ми саме ж північна область, <clears throat> і наразі це відзначається і погодні умови для розпочатку робіт. Згідно всіх правил і норм, коли середньодобова температура буде становити не нижче, ніж плюс 5 градусів, ми можемо розпочинати роботи. Зараз ми проводимо обстеження. Дійсно, ситуація непроста на дорогах, але треба відверто сказати, що вона кожен рік непроста. Єдині певні складнощі цього року, 2011-го, в минулому році, як і в попередніх роках, ми мали певні кошти в рамках і в сумах десь порядка 8 мільйонів гривень, які надходили до міського бюджету як податок з власників транспортних засобів. Саме на ці кошти ми робили поточний капітальний ремонт. Ну, відверто, на капітальний ремонт багато коштів не залишалося нам, але все ж таки майже на 6,6 мільйонів гривень ми проводили поточний ремонт доріг. В цьому році цей, у зв'язку з введенням нового податкового кодексу, на жаль, у нас такої суми не буде. Буде всього 2,6 мільйона гривень, те, що вже затверджено у бюджеті міського, ще плюс 1,5 мільйона гривень ми будемо виділяти з бюджету розвитку саме на поточний ремонт доріг. На капітальний розраховуємо, що дві вулиці ми зможемо зробити саме в зв'язку з втратами. Ми втрачаємо 8,1 мільйона гривень, але новий податковий кодекс зобов'язує, підвищується акциз на продаж нафтопродуктів, і ці втрати складають 8,1 мільйони гривень. Ми розраховуємо, якщо не в повній мірі, то вони будуть компенсовані місту Чернігову для вирішення тих поточних справ, що стосуються доріг. Найближчим часом ми розпочнемо ці роботи.